Друзі, усім привіт! Мене звати Нікі, ви на моєму YouTube-каналі, і це влог. Мій ранок почався з того, що нема світла, нема зв'язку, нічого не працює, в мене сів телефон, тому я прийшла в машину, зараз просто сиджу, трішки підзаряджаюсь. Ось, і я так подумала, що я, напевно, поїду у якийсь торговий центр, наприклад, там River Mall, Республіка, вечором зберу речі і поїду у загородний комплекс. Я бачила, що всі відпочивають у Шелесті, але у багатьох там дівчат, блогерів я бачила, що є такий комплекс Welcome DOM, він недалеко знаходиться, на відміну від Шелесту. Ось, туди мені їхати десь хвилин 25. Ось, хочу туди на дня два точно заїхати. Там є генератор, вода, світло, зв'язок. Знайти вільну парковку на французькому кварталі – це просто виграти це життя. Такий в мене вийшов образ. Прозорі, як штани, брюки. А туфлі я взяла просто, щоб побачити, як воно виглядає під каблук. Такий топ з... Ну, тут не чашечки, вони без якогось такого ефекту просто. І такий приталений піджак. І тут ці гудзики, вони приховуються. Тобто, зараз покажу. Ось, усередині застібка. Більш, я думаю, <laughs> літній або весняний. Дуже гарно виглядає. А топ, якщо я не помиляюся, як тут воротник халтер. Мабуть, так він називається. З цими брючками. Так виглядає. Мені дуже подобається такий акцент на спинці. Дуже гарно виглядає, якщо ще зібрати волосся, одягти якісь такі довгі сережки, зробити гульку. Ну, да, зав'язати волосся. Взагалі вау. Зараз хочу зайти у новий Брокард. Я ще тут не була. Хоч тут і дуже багато вибору, вообще всілякого, але не знаю, мені настільки просто не цікаво ходити і все це дивитись. Стенди тут дуже-дуже гарні. Ще не пробувала такі парфуми від Tom Ford, мені вони дуже сподобались.
Все, я вже приїхала додому, купила собі сінабони. Шопінг був в мене у Зарі, і слава Богу, тут є світло. Просто як приємно, коли не працюють генератори. Поки не вимкнули світло, я вже поставила собі чайник, заряджати телефон і буду їсти сінабони. До речі, мої найулюбленіші – це саме карамельні. Ось, і на пробу я взяла собі фісташку і вишню. Також дуже цікаво. Я приїхала у Welcome DOM. Вот, вже пізно. Тому ось сюди, якщо вийти, там буде ресторан Welcome Дому. І можна поїсти щось смачненьке. Тому зараз піду, подивлюсь, що там взагалі по меню. Ось така тут територія. Такі, це душ, дитяча площадка. Тут був басейн, я так розумію. Треба ще вам зняти це, коли буде ранок, щоб було якось гарніше, бо зараз прям так темно і взагалі нічого не видно. Всередині тут дуже гарно, подивіться, яке оформлення. Так, тут мене видно в дзеркалі. Що б я могла обрати з всього меню, я обрала дитяче меню, а саме просто такий бульйончик з курячими мітболами, капустою, цукіні та морквою. Подивіться, як тут гарно. Це інша зала, ми сиділи ось тут, зараз я сиджу тут. П'ю чайок. В мене знову дитяче меню. Ми пересіли у інший зал, бо там день народження, не хочеться заважати людям, та і вони шумлять. Якось так. Я вже повернулася у номер, прийняла душ, одягла халатик, вирішила взяти плед, укритися, бо на вулиці мінус, ой боже, мінус, <laughs> плюс 5 градусів. Просто я коли побачила 5 градусів, я така, ого, ну, думала, буде досить прохолодно, але, як ви можете бачити, я у халаті, пледик і капці. Ось, до речі, було б класно, якщо б тут були, знаєте, такі як подушечки м'які, бо, ну, я думаю, нормально зараз сидіти, але якщо б вони були, взагалі було б чудово. Зараз, напевно, піду зроблю собі чайок. У номері, до речі, є чайничок, чайок. Ось, і буду так сидіти. Зараз вам покажу. Сьогодні в нас буде зелений чай. І подивіться, з яким видом. Вау. Дуже гарно.
Доброго раночку, я вже прокинулась, я вже зібралась. І зараз у халатику та капцях хочу вам показати, як же ж тут виглядає ранок. Бо я вам показувала вже вночі, а коли ранок ще не показувала. Які дерева. Я вам просто не можу передати, який тут запах. Як шикарно. І як гарно. Зараз буду вдягатись і покажу вам сніданок. На сніданок я вирішила вдіти такий светрик, кросівки і лосини. І зараз буду йти. Так, зранку тут справді гарніше. Зараз піду розбиратися, де тут завтраки, сніданки. Бо щось я <laughs> не розумію. Такі ось тут сніданочки, ковбаска, сирок. Ой, боже, дуже-дуже-дуже багато всього. Я навіть... О, я знаю, що я буду ось це і це, і взагалі я буду... І взагалі я буду все. Десерти тут ще є. Клас. Такі дуже милі макаронці. Клас. Я думаю, тут вже люди так нормально так <laughs> забрали. Але тут досить он. Хто хоче там просеко, вино. Дуже гарно. І я ще взяла там собі поїсти і потім візьму собі ось це. Я обрала собі на сніданок яєчню, бекон, салатик, потім грибочки. І на солодке це ванільна запіканка, горішки, круасанчик, два винограда та груша. І апельсиновий сік. Вже після сніданку йду у номер і, напевно, зараз на себе ще щось вдіну і поїду гуляти у сам KYIV вже. Сиджу, п'ю каву, і до мене прийшла посилочка від Єви та Есті Gigi Food. Це сироп. Я обрала собі смак карамель, буду розпаковувати та додавати в каву. Дуже гарно виглядає. Ой, ой, боже. Як тут брудно.
О, то щось не хотіла заводитись. Так, все. Поїхали. Я хочу поїхати або у River Mall, або у Республіку. Хочу походити по магазинах і, напевно, пообідати. Так, і, можливо, вам трішки щось зніму там. Я вже побачила це з нової колекції. Тут шубка, але з капюшоном. Я її хотіла приміряти, але подивіться, які в неї застібки. Мені взагалі таке не подобається, але шубка сама по собі прикольна. Я собі взяла вже деякі позиції, тому буду приміряти. Ось ці трендові бомбери, але мені здається, що вони вже все. На них вже тренд, напевно, пропав. Але, до речі, колір дуже гарний. Є такий ще коричневий. Я зараз обрала дуже прям незвичайні позиції. Це просто така буде футболочка, кофтинка, щось такий як топ. Оце от мене прям зацікавило. Така вона прозора. Цікаво. І такий светрик буде. Така кофтинка. І хочу приміряти ось таку сукню. Така футболочка, я її взяла ще в іншому кольорі. Ось, але сіра, мені так вона сподобалась, але був один нюанс. Я люблю, коли прям такий оверсайз. Тут прям видно, як вона по мені сіла. Мені подобається більш як просторо, і я ось так ось дивлюсь, а там всі розміри S, M взагалі немає. З цією сукнею я взагалі просто ні не розібралась, як її вдягати. Вона перекрутилась 100 разів, але я вирішила вдіти ось такий топ. Мені він дуже подобається. Під якийсь такий високий хвост. Дуже гарно виглядає. До речі, у Massimo вибір взагалі щось не дуже великий, тому я взяла такий кардиган у розмірі S. Був ще XS, але я думаю, S нормально виглядає, але також не знаю. Ніби і нормально виглядає, класно. Там під маєчку, наприклад. Не знаю. Хоч кардиган я і не обрала, але я знайшла просто ідеальні чоботи. Подивіться, як вони гарно виглядають. Але це розмір 38. Ось такі ось вони дуже гарні, дуже-дуже-дуже. Але це так, розмір 38. Я би хотіла Поміряти ще 39 розмір, щоб побачити в них різницю, бо так стою, дуже зручно, дуже класно, але все ж таки, щоб не було там, коли я вже там розхожусь, там чи натерти, або щоб вони не виявились просто маленькими на мене. Поїду завтра у... Так, це River Mall, у Республіку поїду. Мені сказали, що там є 39 і 38, тому я можу просто, ну, як порівняти. О, це мій найулюбленіший просто аромадифузор з ароматом. Так, зараз візьму. Salt Caramel. Є ще Gingerbread, але Salt Caramel це взагалі. Так, ну, шопінг у Зарі і у Зарі Home в мене не дуже прям вийшов. Це те, що я побачила нового, що я ще не бачила. Це такі, як розпилювачі Home Spray. Ось. Дуже ось цей аромат муск. Дуже добрий. І тут це скло. Вау, я думала, це пластик. Це скло. Так, Clean Blossom. Це в нас що? Rose. Ну, саме класний ось цей. Ось так виглядає топ, який я придбала у Зарі. Мені подобається, він такий просто звичайний, чорний, взагалі нічого зайвого. І ще в мене є такий Twenties. І там схожий такий топ, зараз вам покажу. Я думаю, ви всі бачили. Ось такий чорний, як шкіряний. В мене цей топ вже 2 роки. 2 роки, подивіться. Ну, просто він ідеальний. Ось такий шкіряний. Також буде дуже гарно виглядати. З лосинами цей просто як тканина. Зараз, напевно, піду у душ, помию голову і, напевно, закажу собі через рум-сервіс піцу. Напевно, так, і буду просто лежати і дивитися «Бункер мільярдерів». Я вже на 5-й серії, ну, мені дуже подобається. Я зараз буду змивати макіяж, хотіла вам показати свої засоби і покажу, що я купила у Красота Шоп. Я хотіла це від Гідропептид, такий гель для вмивання з молочною кислотою. Гідропептид – це взагалі мій найулюбленіший бренд доглядової косметики, тому буду тестити.
Далі в нас йде така масочка. Вона маленька, балансуюча маска, вона, я так розумію, так, теж молочна кислота, заспокійлива. Ось. Заспокійлива така масочка, також буду тестити. І ще в мене закінчилась моя міцелярна водичка, тут зовсім трошки, і це для чутливої шкіри. А я купила собі для комбінованої шкіри, бо в мене комбінована <laughs> шкіра обличчя. Ось, і я її ні разу не тестила. Мені дуже цікаво, яка вона, тому також буду тестити. Бачите, отак зібрали прям такий <laughs> колір Тіфані. Ну і я думаю, що можна вже показати, як я змиваю макіяж. Перше, це гель для вмивання. В мене був від Is Clinical, але закінчився, тому буде гідропептид. Спочатку, звісно, буде міцелярна водичка, потім гідропептид. І я закріплюю або емульсією, або наношу такий кремчик від Bioderma. Мені також він дуже подобається. І якщо є якісь там дрібні висипання, то це, звісно, така болтушка від Mario Badescu. І мені як пробничок поклали ось такий маленький крем під очі. Ну, я його вже пробувала 3 рази. Легкий, зволожуючий ефект. Я коли їжджу кудись у подорожі, я завжди беру собі таку мініатюрку масочки. Замовляла я такі баночки на Notino, тут 10 грам. В мене тут масочка Attach антибактеріальна. Я знаю, що майже усі використовують стандартну маску Attach, таку у баночці, але вона мені не дуже прям подобається. А ось антибактеріальна взагалі топ. Так, сьогодні в мене таке меню. Це цвітна капуста, брокколі, трішки скремблу, курячі котлети на пару і на солоденьке в мене курага, горішки, ванільна запіканка і хурма, і яблучний сік. Дуже подобається тут територія, є басейн, ресторан, влітку бесідочки працюють, дитячий майданчик, потім ось такий, я не знаю, що це. <laughs> Ну, теж дитячий майданчик. Басейн, але, ну, звісно, він не працює, він брудний. Бар. Так тут дуже багато так всього цікавого, бо я вчора не встигла нічого обійти, бо весь час була у Києві.
Це тут парковка, ось це рецепція, а тут просто вхід саме у комплекс, де є будиночки. Ось такі будиночки. Це спа-зони. Якщо не помиляюсь, то це спа-зони. І там вже потім будиночки, там також є басейн для жильців комплексу. Ось там, десь там наша тераса. Котеджі є. Дуже зручно, що для відвідувачів як окремий басейн. Також дуже гарно. Так, там якась зона. А, це все я відношу до спа. Ось так гарно. Я приїхала на ВДНХ. Дуже гарно. Я тут останній раз була дуже-дуже-дуже багато років тому. Друзі, я ж вам не показала рум-тур. Так, тут моя валіза. Тут в нас картка для електрики. Далі йде ось таке дзеркало, дуже гарне. У повний зріст. І це в нас ванна кімната. Так, я тут вже все увімкнула. Ось така ванна. Тут є розеточки, одна, друга. Ось така підсвітка. Дуже-дуже гарно. Я звернула увагу, що тут мило для рук від Puerti Home. Так. Сумісно з домом. І також кондиціонер для волосся, шампунь і гель для душу також. Боже, це просто неймовірні аромати. Вони дуже-дуже-дуже смачно пахнуть. Так, просто душова кабіна. Усі засоби для гігієни, там палички, спонжики, все-все є. Так, халатики. Далі переходимо у зону спальні. Ну, і все. Тут всілякі смаколики. Так, це в нас просто звичайний міні-бар. Тут QR-код, по якому можна подивитися там міні-бар і нічне меню. Потім тут були компліменти кава та чай, але <laughs> я все випила. Також таке дзеркало з підсвіткою. Пуфик, якщо потрібно. Дуже великі шкафи. Наприклад, ось цей, так, тут сейф, пледики, відпарювач, якщо треба. Тут просто як основний шкаф.
Так, а це тераса. Я думаю, ви вже її бачили, можливо, я вже вам показувала її. Так. Великий телевізор, на якому дуже просто класно дивитися якісь фільми, серіали. Він максимально комфортний. Мені дуже подобається, коли ось так ти лежиш на ліжку, щось дивишся вночі і просто кайфуєш. Тумбочки, вмикачі світла. Ось так виглядає кімната, коли усе світло є. Мені здається, що краще, коли є трішки, трішки підсвітки. Ось так. Келихи і чашечки. Клімат-контроль ще. Такий номер коштує 4500 за добу. Чи 4. 4500 чи 4, не пам'ятаю, щось таке було. Уявляєте, я навіть не помітила, як вже пройшло 3 дні, як я тут. Мені дуже сподобався цей комплекс. Але от якщо б я не виїжджала б в KYIV, а сугубо 3 дні тут провела, було б взагалі в кайф, я, мабуть, <laughs> наступний раз так зроблю. Я думаю, можна закінчувати цей заміський влог. Мені буде дуже приємно, якщо ви мене підтримаєте, поставите лайк, підпишитесь на мій канал. І з вами була Нікі. Всім па!